Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми почитаємо казку Івана Франка «Три міхи хитрощів». Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою та й зустрічає їжака. «Добрий день, їжаче небораче!» – крикнула лисичка. «Здорова була, лисичко-сестричко», – відповів їжак. «Знаєш що, їжаче, ходімо зі мною». «Куди ж ти зібралася?» «Та йду туди до саду їсти винограду». А не кислий він, лисичко? Та де там кислий? Розповідала сорока білобока, що чула від куниці, молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо наїмося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, селець понаставляв. Ще зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка. У мене є три міхи хитрощів, то вже я не я буду, коли тебе з сельця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох. Влізли до саду, наїлись винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик! Лисичка ступила необережно та й зловилася в сельце. Смикнула раз, смикнула другий раз. Куди тобі? Не пускає сельце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи, лементує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвались і впали в воду. Їжаку, братику, подумай ти, може, у тебе якась хитрість знайдеться. У мене є одна, відповів їжак, та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на ті місці, де зловилась, і лежи. Лапки від себе відкидай і попускай духу, що можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже гниєш, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжакової ради. Притаїлась, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її, та аж носа затулив. О, шкода, промовив він. Не був кілька день коло сельця, а тут бач, яка гарна лисиця зловилась. Та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток?
Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю сельця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло два дні, чотири дні, біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здоровенька була, лисичко, сестричко, відповідає їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Е, що там, у мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюсь. Пішли удвох, влізли до саду, наїлись винограду і вже хотіли назад вертати. Аж тут смик, їжак неборак якось не додивився та й спіймався сельце. О, лисичко, сестричко, закричав бідолаха. Спіймало мене сельце й не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і визволяй мене із зашморгу. Ой, небоже, мовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвались і булькнули в воду. Ага, то вже, видно, така моя доля. Що тут мені вмирати? Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі від всього серця. А йди, лисичко, сестричко, обіймемо ще раз на прощання. Лисичка обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку. Та що неборак на смерть лагодиться? Та як же йому не вволити останню волю? Поцілуй мене, лисичко, сестричко, промовив їжак. Адже ми вік звікували, як брат з сестрою. Нахилилась лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве торкнулась своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац ухопив її зубами за язик та й держить. Що вже лисиця не крутилась, вертілась, що вже скавучала і плакала, їжак держав за язик, поки не прийшов господар. Побачив, що їжак спіймався в сельце і держить лисицю за язик. Він розсміявся, впіймав лисицю, а їжак відпустив на волю. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.